В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» тижневий підсумок новин. У студії працює Світлана Гаєвська. Доброго вечора. До сесії готуються не тільки студенти, але й представники органів місцевого самоврядування. Так, у Надвірнянській районній раді пройшов День депутата. На засіданні попередньо ознайомилися із питаннями, які потребують детальнішого вивчення і будуть на основній сесії. Тема обговорень у наступному сюжеті. Із вручення квітів розпочався День депутата у Надвірнянській районній раді. За активну громадську політичну участь у житті краю та з нагоди 60-річчя депутат Дмитро Струк отримав троянди та подяку. А далі пройшло справжнє засідання із звітами, доповідями, запитаннями і відповідями. На найближчій черговій сесії розглядатимуться 9 актуальних тем життєдіяльності району і багато інформації міститиметься у різному. Уже попередньо ознайомилися зі звітом районної державної адміністрації про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Надвірнянщини. За 2012 рік підприємствами району реалізовано промислової продукції, товарів і послуг на 126 мільйонів гривень. Проте проблемою залишається розвиток промислового комплексу. Відсутність переробки нафти на ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» негативно вплинула на розвиток економіки району, зокрема на ряд показників.
Невирішеним на даний час залишається питання відновлення роботи «Нафтохімік Прикарпаття», яке з початку року майже не працювало. На підприємстві призупинено реалізацію інвестиційних проєктів, з початку року вивільнено близько 400 чоловік. Зменшились надходження до бюджетів всіх рівнів на 25,9%. Рівень виконання доходів загального фонду місцевих бюджетів до запланованих річних показників склав лише 91%.
Пріоритетними напрямками розвитку району названі відродження галузі скотарства, вівчарства та розвиток туризму. Частково вирішено екологічну проблему краю – вивіз сміття. Наразі є домовленість із Богородчанським районом, який прийматиме тверді побутові відходи, поки у нас буде знайдена нова земельна ділянка. На даний момент розглядаються 4 варіанти у таких селах, як Лісна Тарновиця, Волосів, Кам'яна і Середній Майдан. Цікавилися районні депутати використанням коштів на такі цільові програми, як освітлення населених пунктів, добудова шкіл та садочків, облаштування і зведення спортивних залів, підтримка спортивних шкіл. На ці питання до сесії готується повна відповідь усіх служб. Також піднімали проблему пасажирських перевезень.
Одні говорять, що адміністрація їх тисне, люди говорять, що водії не беруть їх вести безкоштовно. Розкажіть, от в цьому бюджеті є закладено у вас 1 300 000, в минулому було мільйон, ну, там 1 800 000. Куди ті кошти діваються і чому водії не беруть людей, а чому водії жаліються, що ви тиснете на них?
На послідній колегії Михайло Васильович Вишиванюк сказав, що наша область визначена як експериментальна для того, аби надавати цільову допомогу людям. То, що людина може їздити кожен день, яка має на це право, на ці пільги, а може не їздити ні разу в рік.
Тобто цільова допомога буде цей рік надаватись персонально кожній людині.
Ми порахували, що на одного пільговика припадає 50 гривень, якщо поділити всі кошти і це. Тому все-таки, напевно, десь є тут здоровий глузд, аби цих 50 гривень віддати людині, хоче їде, хоче не їде, хоче на таксі, хоче на самольоті, хоче не їде.
Сказали, що цільове призначення буде по 50 гривень. Це уточніть, на рік чи на місяць?
На рік.
Обговорюватимуть на черговій сесії і районний бюджет. Буде озвучена програма соціально-економічного розвитку району на 2013 рік, звітуватимуть про виконання цільових програм. Також у переліку питань є інформація про встановлення щомісячної доплати до пенсії ветеранам ОУН-УПА.